Кабінет безбар'єрності відкрили у Кропивницькому пологовому будинку. Тут немає порогів, щоб зручніше було зайти людині на милицях чи на візку. Безкоштовно можуть отримати допомогу акушера-гінеколога жінки, які постраждали від сексуального насильства, з інвалідністю та переселенки. На момент зйомки пацієнток не було.
Крісло гінекологічне, воно орієнтоване. В нього є електричний привод, пускається для того, щоб жінка могла удобно сісти. І піднімаємо. Тут існують поручні, які регулюються. Ми використовуємо УЗД-апарат.
Роботу у цьому кабінеті лікарка суміщає з основним прийомом. Каже, тут за зміну може прийняти від 5 до 10 пацієнток. Вони можуть скористатись такими послугами: огляд, лабораторні дослідження, лікування, екстрена контрацепція, обробка поранень.
Ми даємо електронне направлення на загальноклінічні аналізи. Це також безкоштовно.
Кабінет облаштовували протягом місяця. Це реалізація проєкту «Відповідь на кризу в Україні», розповідає його координаторка Леся Хмель.
Проєкт стартував у 1 жовтня 2022 року за підтримки Міжнародної федерації планування сім'ї і за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності Великобританії. Ми працюємо в рамках цього проєкту в 5 пілотних регіонах. Це Кіровоградська область, Полтавська область, Одеська область, Київська область і Вінницька область.
Говорить, 700 тисяч гривень на облаштування профінансував благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї.
Ми надаємо усе необхідне обладнання інструментальне, також перелік медикаментів і інструментарію. Надається повний перелік медикаментозного забезпечення медикаментів для надання допомоги жінкам при медикаментозному аборті, тому що, я ж кажу, є різні чинники, особливо це актуально в умовах воєнного стану і воєнних дій, коли жінки приїжджають з окупованих територій.
Якщо жінка стала жертвою насилля сексуального, то це сталося вночі, то до ранку ми не знаємо, що може статися з такою людиною. Тому такий кабінет має працювати цілодобово. Ми зробили графік, по 3 години лікар працює.
Для створення кабінету безбар'єрності у Кропивницькому співпрацювали з Фондом здоров'я жінки та планування сім'ї з літа 2022 року, розповідає заступниця голови обласної військової адміністрації.
Багато міжнародних партнерів максимально підтримують зараз нас, і наша задача ефективно цю підтримку розподілити. Наведу конкретні приклади. За 2022 рік ми закінчили ремонти і облаштування приміщення притулку для постраждалих від домашнього насильства, також кризової кімнати. Працюючи над питаннями притулку, над питаннями кризової кімнати, плавно перейшли до того, що є така можливість, є необхідність створення таких компонентів в Кропивницькому.
За словами головної лікарки, за 2 тижні жінки зможуть отримати консультацію психолога. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.